Доброго дня, я киянка Світлана Тетерук.
Меня зовут Виктор, мне двадцать восемь лет. Я закончил аграрный институт, технолог.
Наталя Ляшенко.
Михайло Ткач, Івано-Франківськ, простий громадянин України.
Меня зовут Сергей Гусовский, я киевлянин, э, ресторатор.
Стосовно реформування, я вважаю, що перша реформа, яка має бути, це реформа місцевого, місцевого самоврядування.
Я посмотрел за двадцать лет, Верховная Рада как орган нам не нужен, потому что они только бьются за кресло и за свое, где пригреть свое местечко, где потеплее, где больше платят.
В Польщі після, тільки після того, як в дію була введена ця реформа, почалися позитивні зміни.
А если мы уберем Верховную Раду, и над этим я тоже уже думал. У нас же много министерств, куча министерств, не нужно. Есть голова. Когда мы будем видеть вот министерство, там, допустим, транспортной политики, мы будем знать конкретно, что вот проблемы транспорта, мы будем видеть того или иного человека. А то наши политики перелажат с одного на второго, на третий, и так мы не понимаем, кто виноват за то или иное происшествие.
Децентралізація, тобто гроші мають залишатися в регіонах. От скільки регіон заробив, стільки він має і витрачати, і розпоряджатися їми. Ну, це мотивує, якби.
Дуже хотілося б побачити Україну в десятці в рейтингу країн, де найлегше вести бізнес, для того, щоб будь-яка молода людина не стояла на біржі праці, а якщо їй щось не влаштовує, могла сама організувати для себе робоче місце.
Все боятся российского, вот нам Россия газ перекрыт, второе, третье. Ну, почему Бразилия перешла на семьдесят-шестьдесят процентов биодизеля, биотоплива, биогаза,
Я думаю, що якщо ми зможемо це зорганізувати, то в нас відпаде, по-перше, проблема безробіття, по-друге, депресивні соціальні регіони України зможуть різко підняти, ну, скажімо так, свій рейтинг і свою впевненість в завтрашньому дню.
а мы до сих пор еще боимся? У нас земля под ногами есть, п-, умный подход, и мы можем быть полностью независимы от, от русского газа. Тем самым ударим по экономике России.
Саме за рахунок маленьких українців, які готові самі змінювати своє життя. Ну, не варто покладатися на державу, що держава завжди буде вирішувати наші проблеми.
І я тільки перед виборами бажаю всім нашим людям, які мери, президенти хочуть нами керувати, хай вони зберуться в один літак, сядуть і поїх-, поїдуть до Львова на екскурсію.
Одна из э, очень серьезных проблем нашего общества – это коррумпированность э, не просто власти, э, а в, в частности судебной ветки власти.
Подивляться, як людина з своїми помічниками зробила дійсно євро Е, місто і як люди там зараз живуть.
А, а сейчас фактически страна возрождается или создается, да, или возрождается из пепла, либо создается наново. И а, вот попытки келейных решений, да, когда кого-то там будут протаскивать или пытаться удержать, да, из э, числа, так сказать, этой старой гвардии, которая при Януковиче правила бал, вот, никуда не годятся.
Ми дуже будемо вам вдячні. Щиро вам дякую. З повагою, Світлана Тетерук.